Засідання виконкому. Вшануємо пам'ять всіх жертв російської агресії. Хвилиною мовчання. Дякую. Сьогодні у нас на порядок денний виноситься сім питань. Ставлю порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Чи є пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема. Ставлю порядок денний в цілому на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації, компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від восьмого січня двадцять шостого року. Будь ласка, Юрій.
Шановний головуючий, член виконкому та всі запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від восьмого січня двадцять шостого року. Пропонується затвердити рішення комісії з питань розгляду щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від восьмого січня двадцять шостого року номер двадцять один про відмову у наданні Андрушкевич Зоряні Володимирівні компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричинених російською збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги єВідновлення. У зв'язку з отриманням, отриманням листа від Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної держадміністрації сьомого січня двадцять шостого року, вихідний номер двадцять два шістдесят один дріб нуль п'ятдесят два чотири дріб десять двадцять три щодо надання вже громадян, громад, грошової допомоги Андрушкевич Зоряні Володимирівні. І відповідно до пункту чотирнадцять порядку надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги єВідновлення, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого квітня двадцять третього року номер триста вісімдесят один зі змінами.
Установлення факту отримання заявником від українських чи міжнародних організацій, зокрема благодійних органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, грошової або матеріальної допомоги для проведення в повному обсязі ремонтних робіт, ремонту відновлюваних робіт, необхідних для відновлення пошкодженого об'єкта нерухомого майна. Додатковими підставами для відмови в наданні компенсації за виконаний ремонт є встановлення факту отримання заявником грошової допомоги чи матеріальної допомоги для проведення ремонтних робіт від українських чи міжнародних організацій, зокрема благодійних. Прошу підтримати.
Є питання, зауваження? Нема. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами приватному підприємству «Політехсервіс» на вулиці Богдана Хмельницького, вісім. Людмила Іванівна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, цим проєктом рішення пропонується дати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами приватному підприємству «Політехсервіс» терміном на п'ять років. Це спеціальна рекламна конструкція «Сітілайт» двосторонній розміром метр двадцять на метр вісімдесят. Це є існуючі сітілайти, розміщені вони в районі Терезів. Запити на погодження були надані першого січня, відповіді не отримані. Тут іде принцип мовчазної згоди. Існуючі об'єкти.
Є питання, зауваження? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішніх реклам товариству з обмеженою відповідальністю «Будсервіс» на вулиці Богдана Хмельницького в Калуші.
Цим проєктом рішення пропонується надати дозвіл на розміщення зовнішніх реклам товариству з обмеженою відповідальністю «Будсервіс» терміном на п'ять років в місті Калуші. Мова йде про два рекламних щита на вулиці Богдана Хмельницького біля обвідного каналу. Парна і непарна сторони. Розміри цих конструкцій метр двадцять п'ять на метр дев'яносто п'ять, існуючі, також мовчазна згода.
Це чинний, так воно було.
Всі діючі, що перше, що цей. Що ці.
Є питання, зауваження? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Всі за.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання про визначення переліку об'єктів та видів громадських робіт для осіб, які притягнуті до адміністративної відповідальності у дві тисячі двадцять шостому році.
Доброго дня. Ну, е, Це загальний пакет рішень, який ми приймаємо кожного року. Відповідно, до нас звертається Державний центр, Державна установа Центр пробації. Такі рішення мають бути, коли суди виносять рішення і притягують до адміністративної відповідальності, чи кримінальної відповідальності, чи в неповнолітніх. Відповідно, орган місцевого самоврядування має надати їм місце роботи і визначити види робіт. Відповідно, по цих трьох рішеннях ми затверджуємо такі рішення. Але хочу сказати, що минулого року у нас було п'ять розпоряджень міського голови, тобто таких рішень немає багато і, відповідно, воно не приносить аж таку велику користь для нас. Це є формальні рішення. Ну, якщо суди будуть приймати інтенсивно такі рішення, відповідно, ці люди будуть працювати в нас. Тому по першому рішенні пропонується затвердити перелік об'єктів. Це і наші комунальні підприємства, наші старостинські округа і, відповідно, види робіт, парк культури, Калуська енергетична компанія, муніципальний ринок, тобто всі наші комунальні підприємства. Люди, які притягуються до адміністративної відповідальності.
Ці роботи оплачувані.
Е, так?
То яка, яка користь?
Ну, але... Ні, гром... Ні, ці громадські ні, це, це, це засуджені, це не оплачено, це, це четверте рішення оплачено.
А, це четверте.
Це четверте оплачено. Ці не, це вони мають відробити для, для держави, користь держави.
Угу. Угу. Є питання, зауваження? Хто, хто, хто ставлю на голосування? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про погодження переліку об'єктів для відбування засудженими кримінального покарання у вигляді, у виді громадських робіт.
Тут відмінність та, що люди, які засуджені до кримінальної відповідальності, відповідно відбувають, проводять ці роботи в наших старостинських округах, майже ті самі організації, ті самі види робіт.
І також скільки було за минулий рік таких?
Я ж кажу, всього загально п'ять розпоряджень ми робили.
Ну, всього разом, то всі так. І кримінальні, адміністративні всі разом п'ять.
Так. Ну, дають суди, напевно, що інші міри від покарання.
Треба їм рекомендувати, а не штрафи. Штрафи, поки там насильство вчинив.
Штраф можна замінити, якщо не сплачує, можна
То так рекомендувати. То це і так страждає. І так насильство вчинили, ще сім'ї платити плати за штраф. А тут хай би працювали.
У нас був круглий стіл на цю тему Лідією Богданівна ми зустрічалися, власне, в листопаді місяці в рамках відзначення шістнадцяти днів проти насильства з метою рекомендацій судам призначати даний вид покарання. Ну, будемо бачити, чи вони приймуть це до уваги.
Чи, чи є питання, зауваження до проекту рішення? Олександр Іванович?
сімнадцять, Калуський муніципальний ринок, адреса Франка один.
Так.
Юридично.
У них договір на інше приміщення.
Там адреса приміщення.
Виробничих.
Так. Чи є питання ще? Нема? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про визначення об'єктів та видів громадських робіт для неповнолітніх осіб, засуджених до покарання у вигляді громадських робіт у двадцять шостому році.
Аналогічне рішення тільки неповнолітні, стосується рішення суто неповнолітніх.
Є питання, зауваження? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступний проект рішення про організацію та проведення громадських робіт в Калуській міській територіальній громаді на двадцять шостий рік.
Це вже рішення стосується якраз оплачуваних робіт. Звернулися Центр зайнятості. Пам'ятаєте, в нас була нарада з керівником центру зайнятості. Є державні програми фінансування громадських робіт по територіальних громадах. Відповідно, перелік установ, де можуть робити, види робіт, які можуть робити, вони десь переплітаються з цими роботами громадськими, які ми заслухали раніше. Вони залучають своїх тих людей, які стоять у них на обліку, до цих робіт, але ну, так само воно досить, досить сумно якось іде. Це їхня ініціатива, і їхня ініціатива.
Ну і там воно має бути якось, воно має бути відшкодовано з державного бюджету ці роботи.
Так, так, це, це кошти, які відшкодовуються держбюджетом, це ін...
І що, у нас хіба щось було минулого року за цією програмою? Ну, за, за цим рішенням?
ну, це ініціатива Центру зайнятості, прохання підтримати дане рішення, тому що, можливо, вони когось зацікавлять, можливо, люди. Це можливість людям, це можливо, люди, можливість людям використати цьому.
Казали, що сто відсотків, ну, може щось змінилося нове. Ну, було би добре, але треба, щоб були люди під це.
Вони звернулися з листом, ми підготували рішення, прохання підтримати.
Є питання, зауваження? Нема. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Всі за. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Дякую всім членам виконкому за ваш час. Виконком закінчили.